Які ж фахівці будуть найбільш затребувані найближчими роками? Технології та штучний інтелект змінять роботу майже для чверті усіх працівників на планеті. Про це йдеться у звіті, який опублікували нині на Всесвітньому економічному форумі у Женеві. А як може виглядати ринок праці в Україні? Будемо спілкуватися із Андрієм Атрощенком, керівником кар'єрного хабу Центру розвиток корпоративної соцвідповідальності. Вони, власне, зробили аналіз ринку праці, а також зібрали поради щодо професії для тих, кому тільки належатиме її обирати. Вітаємо вас в нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава! Радий вас бачити та чути.
Доброго вечора.
Пане Андрію, дослідження, яке ви проводили, стосується прогнозів щодо ринку праці до 2030-го аж року. Якщо говорити про Україну, то в нашому контексті якою буде поправка на повоєнні роки?
Насправді дуже значною буде поправка, тому що можна відверто сказати, що половина дослідження, яке ви тільки що навели, вона була вже ще раз адаптована після повномасштабного вторгнення, тому що ми бачимо, що зараз акцент змінився радикально. Ми живемо в умовах війни, ми живемо в умовах активної оборони, ми живемо в умовах підготовки до відновлення України. І зараз частина професій, вона змінилася, і кон'юнктура ринку дуже змінилася. Хочеться почати з початку. Перше, ми отримали сильний негативний поштовх за рахунок імміграції, за рахунок того, що велика частина українців вимушено залишила Україну і таким чином позбавила частини нас сильних ресурсів людських. Тому що ми ж з вами розуміємо, що так чи інакше, люди, які є фахівцями в своїй сфері, вони в умовах глобалізації, в умовах знання мови, вони знайдуть собі робоче місце і за кордоном. І, на жаль, іноді, скажімо відверто, статистика така, що зараз, згідно останніх досліджень і наших спостережень, половина з українців, які виїхали, не планують повертатися. Але що стосується дослідження, про яке ви згадали, то ми зробили великий акцент саме на професії, які важливі для відновлення, відбудови України, а також нашого подальшого захисту в тих кордонах, на які ми вийдемо після перемоги.
Ну от, власне, в цьому контексті Державна служба зайнятості виділила теж такі професії, які будуть найбільш затребувані після перемоги. Це, зокрема, електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування, це бетоняр. А ваше дослідження про що свідчить? От є якийсь дійсно перелік, хто найбільше буде потрібен Україні, аби її відбудовувати після перемоги, якось так по галузях?
Тут я хочу сказати, що насправді ми з Державною службою зайнятості працюємо разом, і оці професії і часткові кваліфікації в них, які ви згадали, їх потребує Україна навіть вже зараз. Тут важливий момент в тому, що потрібно оновити програми перенавчання безробітної частини України, наприклад, українців, а також оновити ці програми відповідно до стандартів і технологій, які є на ринку сьогодні. А що стосується інших важливих галузей, то ми і професій в них, то ми виділяємо в першу чергу такі 10 галузей. На першому місці ми ставимо безпеку, як військову, так і правоохоронну, так і гуманітарну. Тому що сили оборони України, саме завдяки ним ми витримали, і нам доведеться жити. На жаль, ми не можемо ще одне море викопати, як кажуть, по нашому східному кордону, але нам доведеться жити в умовах такої активної і пасивної оборони. Тому правоохоронці і силовики, і військовослужбовці будуть нам потрібні.
Угу.
І тут хочеться зробити акцент саме на професіях, які не було до цього. Це оператори безпілотних літальних апаратів, це оператори роботів. Якщо ми кажемо про гуманітарне розмінування, то тут мова також іде і про операторів роботів, які розміновують територію, які зараз активно починають також використовуватися в Україні. А наступна галузь, яку ми хочемо виділити, це будівництво. Тому що все зруйноване, ми відбудуємо, ми вже відбудовуємо.
Угу.
І ми бачимо, як, наприклад, мости по Україні постають дуже сучасні і потужні. І все це потребує також висококваліфікованих кадрів, як робітничих, так і фахових, які мають вищу освіту.
Проектувати це все, так.
Так, і тут і інженерних, і робітничих.
Тобто інженерних так людей.
Тому тут іде гарна зв'язка між вищою освітою і професійно-технічною. І ми ж з вами бачимо, що зараз цілі міста, такі як Бахмут, вони будуть повністю відроджені, вони будуть відбудовані повністю. І тут постає питання таких нових професій, як урбаністи-екологи, урбаністи-архітектори, які зможуть побудувати цілі агломерації, відновити цілі міста, які були зруйновані через військову агресію нашого північного сусіда. А наступну галузь, яку хочеться виділити, це медичні послуги, охорона здоров'я та психологічна допомога. Ми всі живемо постійно зараз в умовах того чи іншого рівня стресу. І це потребує роботи самостійної і також фахової. Тут потрібно зрозуміти, що кількість людей, які зазнали поранень в Україні, вона також постійно зростає і в рамках активних бойових дій зараз, і в рамках, я впевнений, ще певного такого періоду, коли буде відбуватися гуманітарне розмінування територій. Тому сфера реабілітології, сфера протезування, сфера соціального догляду, вона активно потребує фахівців. І я насправді знаю, що в цьому році частина університетів відкрила нові спеціальності в цій сфері, і в тому числі збільшила кількість набору психологів, тому що ці люди точно будуть з роботою. Наступне, що хочеться виділити, це енергетична галузь. Енергетика, ми бачимо з вами, як ми пройшли насправді ці випробування цієї зими, дякуючи ЗСУ, дякуючи нашим енергетикам, дякуючи всьому цивілізованому світу, який підтримав нас, який надав і генератори, який допоміг нам акумулювати сили, але в першу чергу удар прийняла на себе Україна. І фахівці енергетичного сектору, вони дуже потрібні. І тут також іде історія як з монтажниками, так і з інженерами. Тобто ми бачимо, що немає такого зараз в Україні великого перекосу в плані того, що потрібні саме фахівці з вищою освітою. Зараз якраз іде потреба у фахівцях з хард-скілами. І для відбудови України також це один з перших пріоритетів.
Ну, з випускниками так званих профтехучилищ, як колись їх називали, тепер це професійні коледжі. І якщо говорити про робітничі спеціальності, будівничий або електромонтер, перелічені вище, з ними проблеми в Україні були вже досить давно. І не лише через те, що люди не хотіли йти вчитися на ці професії, вони обирали своїм місцем праці за кордон. Так, ми розуміємо, що багато таких людей просто покидало Україну і працювало за абсолютно інші кошти в країнах сусідніх з Україною, в тій самій Польщі. І тут у нас проблема постає в тому, що а, ми повинні залучити людей на навчання на ці професії, б, забезпечити їх конкурентною оплатою праці, аби вони лишилися відбудовувати Україну в Україні. І як будувати тоді оцю всю систему профтехосвіти, аби ми цих фахівців виховали і лишили в себе?
Ну, <laughs> це, звичайно, питання на окремий великий ефір, але якщо коротко говорити, то я насправді підтримую, і наш кар'єрний хаб підтримує прагнення нової команди Міністерства освіти і науки України з приводу збільшення ролі професійно-технічної освіти. І тут варто наголосити, що ринок праці, він потребує цих фахівців в Україні. І відповідно, якщо він їх потребує і є замовлення на них, то і заробітна плата зростає. Це такий момент, який дуже важливий. Поруч з цим іде збільшення державного замовлення на цих фахівців. Тому нам не потрібно, мається на увазі, батькам не потрібно піклуватися, щоб витрачати додаткові ресурси для освіти їхніх дітей, для того, щоб в подальшому вони були працевлаштовані і отримували гідну заробітну плату. Тому Україна зараз в такій ситуації, коли професії, які насправді дуже важливі і раніше, як ви правильно зазначили, вимивалися частково, вони зараз навпаки будуть дуже потрібні і затребувані в Україні і, відповідно, будуть отримувати достойну винагороду. Тому єдина тут важлива поправка на те, що саме якість цієї освіти і якість знань, вона має відповідати актуальному запиту ринку праці. І я впевнений, що команда Міністерства освіти і науки України це також чудово розуміє. І навіть ми в рамках своїх активностей, пов'язаних з розвитком кар'єрних центрів при профтехах, допомагаємо їм знаходити цей лінк між роботодавцями для того, щоб і покращити в тому числі матеріально-технічну базу для виробничої практики.
Ну і щоб продовжувати далі логіку обрання майбутньої професії абітурієнтами, так і поговорити також і про вищі навчальні заклади.
Ось.
Тут ще така цікава історія. Виходить, що дитина, закінчуючи школу, не має якісної профтехорієнтації. Так, вона ще до кінця не розуміє, яка професія їй підходить. Ми знаємо безліч гарних, цікавих прикладів у розвинених країнах, так, Заходу і Сполучених Штатів, де складаються цілі мультитести про те, аби визначити, що ж підходить більше, і тоді там визначається кілька різних професій, які підходять тій чи іншій особистості. В нас так не відбувається. І дуже часто діти, які потрапляють на певну професію, на курсі третьому, четвертому починають усвідомлювати, що ця професія просто не їхня. От як тоді будувати оцю всю логічну цепочечку? Так, це школа з профтехорієнтацією, це ті самі коледжі технічні і це вища освіта. Навіть на цьому самому прикладі інженерна і, відповідно, будівельна, так? Тобто в тій самій лінії.
Дуже гарне запитання, і я вам скажу, над чим ми зараз успішно працюємо. Ми, як кар'єрний хаб, спільно з Міністерством освіти і науки України розробляємо цілу організаційну модель, яка називається «Кар'єрно- орієнтована школа». А якщо брати глобально, то ми працюємо над системою розбудови кар'єрного консультування в Україні. Тобто, якщо ми кажемо про оцей поступовий перехід від школи до вже такої визначеності в своїй професійній траєкторії, в тому, куди в тебе є нахили, як і hard, так і soft, то тут важливо зазначити, що саме кар'єрно орієнтована школа, починаючи з 5 класу, у комбінації з новою українською школою, яка зараз розгортається вже на рівні 5-6 класу в Україні, вона зможе дати дітям широке розуміння, які є професії, які є напрямки освіти, де можна себе реалізувати, яким шляхом піти, чи більш довгим шляхом там класичної вищої освіти, чи коротким шляхом, через, наприклад, професійно-технічну, фахово передвищу освіту, або, можливо, в частині українців для того, щоб стати успішними і затребуваними, потрібно закінчити якісь профільні короткочасні курси в рамках неформальної освіти, яка зараз дуже широка і якісна є в Україні, і таким чином спробувати вже себе в цій сфері. Тут хочу зазначити, що насправді, згідно останніх досліджень, дуже важливими є якраз м'які навички, тому що проведений великий аналіз показує, що в довгостроковій перспективі ваша заробітна плата і винагорода напряму залежить від рівня розвитку навіть більше ваших м'яких навичок, ніж таких якихось прикладних знань. Тому всім рекомендую дуже розвивати ваші м'які навички, і тут я б зупинився на таких топ-5 навичках, які будь-кому стануть в нагоді, незалежно від того, чи ви школяр, чи ви студент, чи ви світчер, чи ви просто хочете покращення свого статусу в своїй кар'єрній реалізації. Це перша навичка – аналітичне мислення та сприйняття інновацій. Наступна навичка універсальна – це здатність до активного навчання та отримання нових знань протягом життя. Третя навичка – вміння комплексно вирішувати проблеми. Ну, в Україні це зараз взагалі топ. Четверте – це критичне мислення, особливо в умовах того всього інформаційного, що несеться зі сторони ворога в першу чергу. І п'яте – це креативність, оригінальність та ініціативність. І тут, я вважаю, українці зараз попереду планети всієї, тому що те, як ми тримаємо оборону, як ми б'ємо ворога поки що на нашій території, але долітаємо і на їх територію. Я впевнений, що наші хлопці з Military Tech, які зараз також розвиваються, покажуть нам крутий результат 9 травня, і хтось з них отримує ту винагороду, яку пообіцяно в публічному просторі.
Пане Андрію, ще, напевно, один такий аспект – це не боятися вчасно собі зізнатися, що та спеціальність, яку ти, можливо, собі вибрав, ну, не твоє. І треба від цього відмовлятися і розуміти, до чого, можливо, ти маєш якісь вподобання, і не боятися вчитися. Я читала у вашому дослідженні, це теж одна із таких ключових навичок, таке ключове вміння дійсно вчитися, вчитися і вчитися новому, зокрема, відкривати себе. Дякуємо вам за цю розмову. Сподіваємося, ваші поради нашій аудиторії будуть дієвими. Нагадаю, що спілкувалися ми із Андрієм Атрощенком, керівником кар'єрного хабу Центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності.